Не вимерли. Так кажуть шахраї про своїх жертв, які ведуться на старі схеми обману. Ось у Києві та Чернігові аферисти ошукали українців на понад сто мільйонів гривень. Бог ти мій. Ой, використали стару як світ схему. Е, оператори кол-центрів телефонували жертвам та повідомляли про нібито виграш у лотереї. Боже, це ще досі працює.
Ну, бачиш.
Але е, щоб отримати його, потрібно було що? Заплатити за доставку вашого виграшу.
Ну от. Власне, далі шахраї відправляли як приз мило, шампуні, щітки, інші не надто дороговартісні подарунки. Ну, а потім пропонували перейти до наступного етапу, щоб у фіналі отримати джекпот від ста тисяч гривень до сімсот п'ятдесяти. Щоб ці гроші потрапили до гаманця, треба було зробити новий фінансовий внесок. Організаторів оборудки вже затримали, але от на які ще злочини йдуть аферисти, дивимося далі у кримінальному дайджесті.
Наркотики заховав у дезодорант. Таку креативність проявив киянин. Заборонену посилку він віз до Чернігова.
Це закладки якісь чи що? Закладки везеш? Закладки.
Унюхав заборонені речовини службовий пес. Він прямо вказав на сумку кур'єра. При її огляді виявили чотирнадцять згортків канабісу, вже підготовлених для закладок. Вилучене направили на експертизу. А проти дев'ятнадцятирічного хлопця порушили кримінальну справу за незаконне придбання, зберігання та перевезення наркотичних речовин. Чергових порушників, які незаконно прямували до Є С, затримали на кордоні з Румунією. Трьох чоловіків угледів дрон прикордонників. Коли ухилянти почули неладне, накивали п'ятами. Але недалеко, за триста метрів від держрубежу їх затримали правоохоронці та склали адмінпротоколи. Розбірки на зупинці. В центрі Дніпра компанія молодиків побила чоловіка, який чекав на громадський транспорт. Свої дії кривдники зафільмували на телефон. Потерпілий намагався захиститися, прикривав обличчя руками, а кривдники при цьому насміхалися над жертвою. Потім відео виклали у соцмережі, яке і поширили місцеві пабліки. Офіційної інформації від поліції щодо інциденту немає. Ще один конфлікт між поліцейським та перехожим стався у Кам'янському на Дніпропетровщині. На відео, яке поширили у соцмережах, правоохоронці зупинили чоловіка з дитиною для перевірки документів. У цей момент в розмову втрутився інший чоловік, що проходив повз. Суперечка між правоохоронцем та перехожим привернула увагу людей, і поки поліція відволіклася на натовп, чоловіки втекли.
Наступне відео не для слабкодухих і особам чутливим до перегляду не рекомендується. На Тернопільщині фермери на тракторі заганяли до смерті диких кабанів, а ті, що вціліли, добивали потім палицями. У соцмережі таких відео два, вони зняті з різницею у тиждень. Зоозахисні організації звернулися до правоохоронців і стверджують, що мають інформацію про ще один більш жорстокий контент, де працівники цього ж агропідприємства знущалися з тварин ще й ножами. За фактом інциденту відкрито кримінальне провадження. Поліція встановила трьох осіб, які були на відео. Інших фігурантів шукають.